Ми розшукуємо 10-річну Христину та 12-річного Максима Пишненків. Вони жили разом з мамою у селищі Гостомель на Київщині. І востаннє виходили на зв'язок аж 24 лютого, у день, коли почалась повномасштабна війна. Костомель став чи не однією з перших цілей росіян, тож від самого початку тут точилися запеклі бої, а згодом селище було окуповане орками. Я дуже сподіваюсь, що мама Христини та Максима зуміла разом із дітьми вибратися із цього пекла і зараз усі в безпеці, але зв'язку із ними немає. Відтак. Де вони ніхто не знає, тому я вас дуже прошу. Уважно придивіться на фото братика і сестрички. Якщо хтось їх бачив чи знає, де вони можуть перебувати зараз, не зволікайте. Телефонуйте нам до служби розшуку дітей Магнолія за коротким номером 11630. з будь-якого мобільного оператора. Дзвінки безкоштовні або ж пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в телеграмі. Важлива будь-яка інформація. Це лише одна історія зниклих дітей. Загалом за понад п'ять місяців війни ми отримали близько двох тисяч звернень про допомогу у розшуку. На щастя, переважно більшість дітей вже знайшли, але й досі доля багатьох лишається невідомою. Особливо це стосується тимчасово окупованих територій, де фактично паралізована робота поліції, звідки неможливо виїхати, та є проблеми із зв'язком. Подекуди люди, які не можуть відшукати власних дітей, навіть не знають, що робити, куди звертатись. Якщо раптом ви опинились у схожій ситуації і не уявляєте, як діяти, телефонуйте на короткий номер 11630 або пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в телеграмі. Тут вам нададуть усю необхідну консультацію. Ще хочу розказати вам приголомшливу історію п'ятирічної Софійки Голинської. Дівчинка мешкала на Одещині у місті Балта. І уявіть, зникла ще у вересні 2020-го. Страшно навіть припустити, що відчуває її мама, яка вже майже два роки нічого не знає про долю своєї донечки. Жінка навіть не уявляє, як зараз виглядає дитина, бо востаннє бачила Софійку, коли їй було усього три з половиною роки. Я не знаю, хто стою. Долю своєї дитини, якого вона стане, як вона виглядає їй на даний момент, ся спець про два місяці. Тоді вона була метр двадцять в неї в глупі ласкві. Одягнена була в останній раз розбік постівки в голубі, людське, синенька кохільська з двома костяками. Це було 20-му році. Звісно, що майже за два роки Софійка підросла та змінилась, але не думаю, що настільки кардинально, що її неможливо упізнати. Тому дуже прошу уважно придивитись на її обличчя. У дівчинки великі блакитні очі та світло-русяве волосся. Приблизний зріст 110-120 сантиметрів. На цих фото їй десь три роки. А ось це один із останніх знімків, де Софійці приблизно три з половиною. Звісно, мама дівчинки має і відео своєї донечки. Я попросив кілька файлів. Давай Давайте їх також переглянемо. Ти ж доросла дівчинка вже? Ей, не за стола, а за стола. Нагадаю, що зараз дівчинці п'ять років і два місяці. Звісно, вона вже набагато краще вимовляє букви та слова і більш чітко висловлює свої думки. Але дуже сподіваюся, що хтось обов'язково її упізнає та допоможе відшукати. Бодай, невеличка звістка про Софійку Голинську неби як втішить та заспокоїть її маму. На даний час я не знаю, як вона виглядає, в якому вона стані дуже прошу небайдужих людей, якщо ви побачите приблизного віку, схожу на неї. Будь ласка, тому, я вас Бачите, Дякую. Ми з вами чи не єдина надія для пані Алли. Саме від нас з вами залежить доля цієї дитини. Тому дуже важливо запам'ятати обличчя Софійки. Якщо ви десь перестрінете схоже на неї дитину, не зволікайте та одразу набирайте короткий номер служби розшуку дітей Магнолія 116 шістнадцять Дзвінки з будь-якого мобільного оператора безкоштовні. Цей номер діє у 29 країнах Євросоюзу. Хто знає, можливо, через війну дівчинка зараз перебуває в Європі. Якщо там, за кордоном, мене зараз хтось бачить у соцмережах, прошу також зверніть увагу на фото Софії. Повідомити необхідну інформацію завжди можна і у чат-бот служби розшуку дітей в телеграмі. Повірте, навіть невеличка звістка може стати дуже важливою.